Вітаю на каналі. Друзі, хочу запросити вас на прогулянку осіннім садом. У нас пройшли дощі. Деякі квіти вже зараз виглядають не дуже гарно, деякі порозвалювались, але саме такий садок хочу вам показати. Вже гортензії, бачите, висохли, тільки деякі пізні такі, пізні квітування ще має якийсь трошки вигляд. Також порозвалювалась хризантема мультифлора, але, напевно, з погодніми умовами ми не можемо сперечатись. Ось така ось вже суха гортензія. Зараз дуже гарні мають вигляд барбариси, дуже гарні відтінки. Дивіться, який прямо малиновий колір, дуже красень. Один з яскравих і самих великих барбарисів в моєму садочку. Дивіться, який зараз має вигляд е, сухі, такі сухі е, квіти Polar Bear. Ось так зараз виглядає. Так ось вони вже шуршать, ніби шепочуть, що скоро зима. Ось. Яскраві хризантеми придають дуже гарного вигляду. Ось такий ось маленький низькорослий барбарис Admiration, також дуже гарний і яскравий. Тіньовий квітничок, який біля будиночку, ось так теж зараз виглядає. Відквітши суцвіття гортензій, набирають знов кольору і мають ось такий гарний вигляд. Квітнуть ще трояндочки та дзвоники. Також додають яскравості. Дуже зараз гарно виглядає лобелія. Вона взагалі, за моїми спостереженнями, як мені здається, вона сама яскрава і гарно росте в осінній час. Ось такі ось температури осінню їй більше всього підходять. Вона завжди квітне, дуже-дуже так багато квіточок на ній і аж до самих морозів. Хости вже майже всі <clears throat> йдуть на відпочинок. Ще деякі ось мають такий гарний жовтий вигляд, а в основному вже всі треба прибирати листя. Поки що не можу зайти, тому що прийшов дощ, як я вже казала, і вже треба прибирати їх. У мене в цьому році з'явився рододендрон. Мені здається, йому подобається в садочку у нас, і я думаю, що весною він знову порадує нас своїм квітуванням. У нас в садочку росте дуже багато гейхер, які в осінній час додають яскравості квітничкам. А ще хочу показати вам ось таку квіточку, яка називається непета. Це та квітка, напевно, яка мене Зараз дуже влаштовує, вона квітне постійно, не перестає і має ось такий гарний вигляд в осінній час. В садочку у мене з'явилося і декілька кущиків. Хочу показати вам барбарис Марію. Дивіться, яка краса. Це щось таке настільки притягуючи до себе погляд, така рослинка, яка в осінній час вона не може, напевно, не приваблювати. Настільки яскраве листя, ось такі гарні, дуже помаранчеві ягодки. Вона, він настільки змінює колір в осінній час, настільки гарний, що просто я, наприклад, не можу пройти повз нього, щоб не помилуватися красою цього барбарису. Ялиночка в цьому році гарно підросла, також інші хвойні насадження, які дуже зараз яскраві робляться перед зимою, гарно попідростали туйки. І зараз ось так ось виглядають злаки, які також квітнуть. Ще ось такий барбарис Конкорд. Також має такий яскравий вигляд. Сухі суцвіття Ваніла Фрайс. Барбарис також Red Rocket. Дуже-дуже яскравий. І також зараз в осінній час це є дуже таким притягуючим до себе поглядом. Погляд, е, я би сказала, е, не то що малиновим, а дуже яскраво малиновим кольором. Ось така ось краса. Друзі, ось такий, що в мене є злак, квітне дуже такими гарними суцвіттями. Я його підв'язала, але він трошки похилився. Бачите, ось так ось має такий рожевий трошки відтінок, дуже гарний. Але назва я не знаю, так що буду вдячна, якщо хтось мені підкаже назву, хто більше знається на злаках. Ось дуже яскравий кипарисовик. Бачите, красень такий, дуже гарна хвоя в нього така. От. Красунчик. Ще чекаю, друзі, посадки у мене ковила. Висаджений тільки один кущик. А ще хочу висадити два, прибрати той міскантус. І мені здається, що саме Ковила придасть саду такої легкості. Дуже хочеться мені спробувати таку композицію. Друзі, ще хотіла показати вам мої морозники. Бачите, з'явилося в мене є багато. Але що хочу сказати, ті, що в мене росли раніше, виглядають, бачите, ось так ось. І навіть краще, ще хочу показати вам один барбарис. Бачите, вже скинув листя, але теж дуже невеличкий, дуже яскравий. Ось. І дуже гарно вони у мене виглядають, ці ось чимерники. Але що хочу сказати, ці вони в мене ростуть вже з того року, а ті, що я купила в цьому році, чомусь вони такі, бачите, прихворівші. І якщо мені хтось дасть пораду, тому що в мене щось з ними не виходить, тут більш-менш в мене він гарненький, але може він заглиблений, я не знаю. Але теж, бачите, на листочках з'являється такий от негарний такий вигляд. А якщо хтось мені хтось порадить, як краще з ними їх вирощувати, то я була б дуже-дуже вдячна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що, що не вистачає моїм чимерникам. Так, ось, бачите, хочу показати вам ще гортензію рожеве диво, яка трошки квітне. Ось така ось яскрава мультифлора, кущик такий, ну і гейхерки, звичайно. Хочу показати вам будиночок, який ми зробили для комах власноруч. Ось такий ось красивий, декоративно, так, мені здається, виглядає, що в поєднанні з просом, то так взагалі допоміг мені зробити чоловік і двоє моїх маленьких помічників. Ось така тепер краса у нас в садочку. Мені здається, що дуже тут гарно він вписався. Дуже красиво. Ось так покажу вам зі всіх боків. Туєчка там. Ось тут мультифлорки. Ну і хости, які вже скоро теж від... підуть в зиму. Ось, і ще хотіла б показати вам ще один чимерник. А ось він теж, бачите, вроді листочки тут величенькі, все. І тут ніби він і почечки в нього ось тут ось йдуть. Зараз хочу показати ближче. Бачите, ось тут ось. Але ось так от на листі в нього з'являється таке негарне забарвлення. Примулки, до речі, бачите, у мене балеринки, теж хочу вам показати, дуже гарно вони розрослися у мене все, але також не знаю, може треба їх ділити. Я поки до них ще не дійшла. Не знаю, також, якщо, якщо хтось займається такими примулами, знає, коли краще їх, може, треба вже поділити, то також буду вдячна за відповідь.
Ось так от. Після дощів дуже багато впало листя. Осіння ось така ось хризантемка. Хочу показати вам квітування пізнє своєї гортензії Strawberry Blossom. Ось така, бачите, красуня, такий має колір. Дуже гарна. Ці вже суцвіття всі, бачите, такі вони посохші, а ця ось така ось яскрава. Люблю, до речі, ось такі ось хости. В осінній час в мене такі робляться жовті, чомусь мені подобається. Саме ось цей хост дуже гарно тримається, майже вже всі відмираються, він ось так ще тримає форму. Бузульничок теж вже починає потрошечки йти в зиму. Гарно в цьому році підросли е, туйки. Такі яскраві робляться. Ось квітне, така яскрава, красива. Дивіться, прямо ну, настільки яскравий колір хризантемка. Будемо прибирати листя. І, звичайно, буду прибирати хости, тому що дуже, дуже теж багато відквітших вже. І не відквітших, а ті, що вже листячко в них зів'яло. Ось, бачите, ще така ось гортензійка трошечки кольору ще залишилось. Під саму така ось красуня. Ну і гейхерки, звичайно, вони е, постійно яскраві. І бачите, навіть і квітнуть іще. Ось така, друзі, у нас вийшла прогулянка осіннім садом. Хочу подякувати, що були зі мною. Всім гарного настрою і до слідуючих відео.